І я повернувся. Оу є.
О, є.
<laughs> І в мене кінчилось місце на жорсткому диску. Тому я переключив цей записування відео на мобільний телефон. Там в мене є ще 120 гіг. Якщо що, то в мене є ще калькулятор.
На якому ще 5 терабайт.
5 терабайт. Ну там ніби 4. Не пам'ятаю точно. Ну так, я на ньому небагато там. Skyrim тільки грав два рази. Вовки, де ви?
Ти дивися, то хтось може і повірити.
То що? <laughs>
<laughs> Ну, будуть питатися, а як ти грав?
Я продам. Я продам.
Да. Ніхто ж не знає, як бавитися з курім на калькуляторі.
До речі, взагалі-то я не дурно так сказав, бо Skyrim на калькуляторі існує. Колись я писав на цей. Не я писав, хтось писав на Play.ua новину, що хлопець портував цей <laughs> Skyrim, але він там був як цей, як текстова гра, знаєш, написав там піти туди, піти туди.
Угу. Ага.
І той калькулятор так, і непростий є такий.
А, ну, інженер.
Наворочений трохи. Так, я боюся злізти вниз, якби то мені не померти. О.
Акуратно.
Я зліз.
Все ж таки, ми ще досі в одній команді.
Так, MARKOSYuRa, два сердечка, о ні! Халепа.
Ти добивай.
Дивись, тільки що бачив залізо на поверхні. Прикольно. Але на що воно мені? Я думаю, в пекло ніхто не ризикне піти.
Угу.
Тим більше це, і судячи з їх кількості їхнього життя. Ех. Воу. Там далі під деревом ходить ендермен і павук.
Нарвись до ендермена.
О, це можна. Зараз.
Так як я в одній серії.
Вау, там дуже багато цих. Я нарвався до ендермена.
Ура! Ура!
Я став під деревом. Хм. Вау, і він не прийшов до мене. Стоп, це ще один? Ой, я щось боюся. Може, не треба було.
Тепер боїшся виходити.
<laughs> Його нема десь, прикинь.
Блін, мене FPS просідає.
Я зробив дуже розумно. О.
Хто може поспортиш? Це ж...
<laughs> Ну, хоч якусь собі цю забаву найду, знаєш, ворога.
Ох-ох-ох, і де він? Тепер я буду сидіти під деревом постійно. Ой-ой-ой. Вибив скайп. Так. Так, поки що Кузя вибив, а я продовжу сам, і я думаю, він зараз подзвонить. Або я подзвоню йому. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Отже, я нарвався на ендермена, і я чекаю, де він. Я не знаю, де він. О, вилазити мені нічого не треба. Ну ж бо, Кузя, відповідай. Мені самому тут страшно. Ну, я зараз так обережно вийду. Так. Кузя не цей, не відповідає. Ой, тепер я вже чую звуки гри. Надіюсь, вони не були так голосно постійно. І коли він буде дзвонити, я не почую, бо у мене... Та це не важливо. У мене скайп. Включений на режим, не в цьому, не в мережі. Ну так. Про що говорити? Пустеля, клас. Я буду просто час від часу поглядати, коли він з'явиться. Бо самому я так боюся. О, а ні. А, немає. Немає Кузі, тому я буду зараз сам. Буду борознити. Ох, майнкрафтівські ось ці місця, нікого немає, ну що за халепа? О, о-о-о, тут хтось садив дерева. Ага. Це кут, і мені вже стало дуже страшно. <laughs> Так. І вже темніє, тому мені треба ховатися самому. Тут хтось засадив дерев і хтось, мабуть, десь заховався. Треба вийти сюди. Подивитися згори. <clears throat> Ой. Нікого не видно, значить спускаємося вниз і... Так, це їхня печера. Йой. Я навіть не знаю. Лава. Лава? А, лава. <laughs> У мене є лава самого. Так. Треба десь заховатися все одно, бо... Я, мабуть, полізу в ту діру, бо вже починається ніч. Добре. Так, де вона? Де вона? Я загубив, я... Монстри. Оп. Оп. І... Оп.
Так. Я надію, ззаду ніхто до мене не Де? Скелет. Ой-ой-ой. Я боюся. Я дуже боюся. Тут, я бачу, ніхто не був, бо тут навіть залізо є. Хіба хтось спеціально його не забирав, але я не думаю, що на такі жертви хтось пішов. Давай, скелетисько, підходь. Я тебе уб'ю легенько. Так і, мабуть, звідси перекриємо, щоб ніхто не зайшов. Надіюсь, мене ніхто не знайде тут. Так. Ага, вам, мабуть, дуже темно. Прошу. О! Йой. Помри, паскудник. Помри. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Скелет. Вон він. Я бачив його. Я бачу його. Он він. І він мене бачить. Нічого, зараз ми його вб'ємо. Давай. Давай, давай, я не можу його вдарити. О, вдарив. Ще раз. Є. Ще разок. Давай. Давай так. Оба! Yes, дві кістки. Це жир. Ще один скелет. І тебе я мушу вбити, пробач. І ще одна кістка. Мені б стільки вовків. Стоп, кістка не береться в інвентар. О! Взялася. Так, десь тут є зомбі. Маленько, обережно, потихенько. Глуха печера. Фух. Ну, заберу свої стріли. Ой, <laughs> треба мені це залізо чи ні? Я навіть не знаю. На вулиці зомбі. Знову чекати. Так, стоп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оу. Це було страшно. А ну, я дістану тебе звідси. О, було б круто, якби виляв. Нікого. Халепа.
Хтось там дуже страшно кричить, і я не знаю, де це. Десь близько. Десь близько. Ну, що робити, що робити? На горі цей зомбі, я знаю. О, я знову за... Ну добре, давайте я добуду залізо, наплавлю собі. Мабуть, кирочку зроблю собі ще одну. Цікаво, хто там садив дерева. Так, це краще прибрати. О, щоб мене ніхто не побачив тут. Так, Кузя зайшов, мабуть, він цей. Так, опа. Тепер він зможе до мене подзвонити, якщо він зможе. Або я до нього подзвоню. Алло.
Привіт.
Привіт. <laughs>
Це в кого щось було з інтернету?
Не в тебе?
Не знаю.
Я не знаю.
І ми повернулися.
І ми... Та.
Так.
Який в мене тут прогрес? Я дійшов до другого кута карти. І цей... І що? Ага, і побачив чиюсь поляну, там дерева хтось засадив. Саджанці.
То треба було вислідити.
Але цей... Почалася ніч, я заліз в печеру. Зразу ж в кутку тут. І тут залізо є, я набрав вже.
Угу.
Вбив два цих. Два скелета вбив, у мене є 4 кістки.
Ого.
Угу.
Так, а я йду поставлю колію.
Давай. Я не знаю, що мені робити. На вулиці ніч. Копатися під землю за золотом я не хочу. Закрився тут і сижу. Плавлю цей камінь. Залізо.
Як там з місцем? Хватає поки що.
<laughs> Думаю, вистачить. Тож, калькулятор, ну це таке. Це такий вже резервний, знаєш, там.
Так.
Грибочки. Кісточок ще б мені не завадило, але в мене вже немає цих. О, я собі зроблю зараз лопату залізну, як в людей. У мене вже залізо нема на що економити. Так. І попробую накопати гравію. Є один камінь. Два.
Так.
Два камені це цей. Це, здається, буде 8 стріл.
Здається.
Точно, щось я так і не подивився.
Так.
Пум-пум-пум-пум. Блін.
Так, хтось хоче вийти на 5 хвилин. Та добре.
Подумаєш.
Так, забрав усе своє, тепер у мене стріл 29. Ага, ще є пір'я, ще є сенс по цей. Трохи надовбати стріл. Так. Оп, головне на себе гравій не кинути, бо я таки можу.
<laughs> Маєш.
Так, ще один цей. Ох-ух-ух. Скільки ми вже граємо, цікаво.
Дві. Ну, десь іменно гриби десь 1,5 години.
Угу. А дурні різної. <laughs>
Дві.
Так. Надто довго і ці вже сидять, тримаються. Щось нас тільки п'ятеро. Хтось вийшов, точно. Хтось вийшов. 4 каміння. Стоп, палок немає. А, тепер є палки. 6 стріл цих пір'їв твоїх. Дякуючи. Ще два. Ще б два можна було зробити цей. Ще б два камінчика і мені хватить, я думаю, взагалі. Ага, от один валяється. Ще один.
У мене золота рейса не підсвічується чогось.
Прикинь, зробити в цій грі золоту рельсу.
<laughs> Та.
Геніально. <laughs> Так. Пір'я сюди, каміння сюди. І 53 стріли. Я виграв.
Ого. Та, ти виграв.
Так, добре, оцінюємо ситуацію, йдемо подивимося, що там на вулиці. Вже пора. У, кріпер стоїть, блін, як це? Йо, ще й підглючив. Прикольно, коли ти виходиш і... Тут кріпер стоїть. О, на вулиці вже день.
Да, це.
Але тут не дуже круто вилазити, знаєш, бо відкрита місцевість і моби заспавнились. Я би, може, якось викопався. Так, каміння мої сюди, це сюди, це сюди. Так буде, думаю, нормально. А, лопату хай буде. Я просто викоп. Ой, пісочок. І водичка. Ну, нічого.
Так, я зробив вагонетку. І я йду спати. Воу, глюки.
Круто втопитися було б, та?
Угу. Там, не знаю, просто якось померти з голоду. Ні, ну померти з голоду це що таке?
Об кактус вбитися.
Та.
Так, ну добре, давай подумаємо цей. Тут ростуть дерева. Але я не бачу якогось входу такого. Ну, звичайно, вони ж замурувались, правда?
Ти, надіюся, на шифтом ходиш?
Ні. Та ну, тут довго. <laughs> Я тут знайшов одну яму, то я в неї заліз. Але то не то. Так, що робити? Йти далі, чи що?
Не знаю. Може вони десь під землею. Ти дивився, закопайся чуть під землю і подивись.
Та ні, не хочу. Ну, це якось цей. Зараз день тим більше. Я ще поподорожую. О, стоїть блок сендстоуну. Просто наверху. Це можливо? Пустелі. Я думаю, що ні.
У мене кицька м'явкає.
Мяу. Вау, ще кістки валяються, клас. І дві стріли. Шара.
Я зараз свого кота вб'ю.
Та.
Можна?
Він ж кріпери відганяє, хай буде. Я навіть собі дозволю побігати. <laughs>
<laughs>
Так, о, бачу сніг, сніг це круто. Сніг це вовки, вовки це сила. Сила це круто.
Вовки це сила, сила це круто, круто це виграти, виграти це.
Виграти це нормально.
Це дуже добре. <coughs>
Щось давно ніхто не помирав. Я так зрозумів, помер Дольчі ще. І хтось там ще з невідомих особистостей. Нам. Так, берізки. Це круто? Це ж вовки, ніби, мають бути. Прикольно, пустеля покрита цим снігом. Нормально.
Чо не баги?
Ну, просто, мабуть, в них не враховано, щоб оці біоми разом не стояли, пустеля і сніг. Так само, як джунглі і сніг я б не ставив разом.
Угу. Чого треба більше, пороху чи піску?
Ой, я ніколи не міг це запам'ятати. <laughs> Ніби порох хрестом, а не хрестом, а х.
Це.
А пісок 4.
Угу. Так. Тобто піску менше.
Де ви, вовки? Мені треба вовків.
Ох, я не думав, що так тяжко буде знайти когось.
Вовків?
Людей.
Вовків.
Жертв.
Вовків.
Або свою смерть. Ну, вовків так само тяжко. Ну, щось я не бачу їх. Ага, я ж собі дозволив бігати і забув. <laughs> У, йо. Прикольно сніг стоїть. <laughs> Сам, без блоків. <laughs> Так, курка помри.
Прикольно.
Дай пір'я, не дала. Зараза. Так, ще одна курка. Дай пір'я. О, це нормально. Що викинути? Порох. Зілля, мабуть, я не буду робити. Сліпий.
Ні, ну.